Осіяла людя, літаство і літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу, куди ж це ви мамо, сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт, та я ж недалечко. Де сонце лягає спочити, пора мені діти, а ви вже без мене рості. Та як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю Всі райду із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата, а ви тільки вина Чекали завжди край воріт, та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь не йдіть Вона посміхнулась красива і сива, як доля. Змахнула рукою, злетіли у рушники, лишайте щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління віки. Лишайте щасливі і стала замисленим полем Полем, на цілу планету, на всі покоління й віки.